Що там?
Мій бейджик на грудях, дивіться, схожий транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні.
Подождіть, я бейджик подивлюсь, подождіть. Що продовжимо?
Значить, пане, дивіться, схожий транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні.
Так.
Ви безпосередньо залишаєте покидати автомобіль.
Схожий? Не цей, правильно? Якщо не цей, я поїхав. А чо ви стріляєте?
Дістану карабін, лобове шкло, дістану тайзер за явну силу, дістану кайданки надягну.
Он як! Дальше. Он як! А що затриманий? Це чудо не показало свій бейджик, не представилось, не роз'яснило статті, просто запихнуло мене в машину і поїхали.
Що затримали?
Я це все йому пояснив в ході того, як ми з ним їхали на автівці, це дуже довго показувати, і ось що сталося.
Бля, у вас в ногах хто-то сидить. Ви хто і за що затримали?
В чому, чому ви почали по мені?
Транспорт.
Я не покидав транспорт, я на ньому рухався. Ви сказали мені не покидати транспорт, я його не покидав.
Я це вам сказав, залишити трубу.
Ви сказали, схоже авто знаходиться в орієнтуванні. Кажу, ну як схоже, тоді я поїхав. Ви відкрили по мені вогонь. Це мінімум порушення за. Бля. Ну ти долби! Блядь.
А, он реально кьюху вдарил.
В натурі?
Усё. Усё, да.
Де, почекай, я хочу на це подивитися, блядь. Блядь, я в кайданках, ну по. Він лівнув!